Я просто-напросто втомилась здаватись милою і простою. Мені давно уже набридло, що хтось шепоче за спиною. Всі ті, хто в очі такі щирі, спішать мене розвеселити І, мов дбайливі й співчутливі, бажають дух мій укріпити. Ти краще правду, без лукавства, в очі по-щирому скажи. Бо лестощі не сіють щастя нітрохи, тож облиш це ти. Хочеш здаватись милим, добрим, не приховаєш стан душі, якщо всередині ти черствий, то краще, певно, промовчи. Не приховаєш словом правду. Пусті слова, як в них обман, чи здатні істину відкрити? Та ні, лиш наженуть туман. Кожен із нас, по суті, грішний. Нема людини без гріха, та гріх чужий, не свій же, звісно. Ти бачиш завжди здалека. Ви ж не спішіть когось відкинуть, бо, може, й в вашому житті прийде момент, що й вас покинуть. Що ж на це скажете тоді? Що ми не чули, ми не знали, що невідомо як, коли, а я скажу. Були неправі, що стали суддями мені. Чи то для іншої людини. Бо неважливо як і коли, та підбадьорення і підтримки ви ні краплинки не дали. Тільки пуста людина і черства судити ближнього спішить, а серцем лагідний і чистий почує, втішить, укріпить. Я просто-напросто втомилась, але спокій в душі моїй. Не реагую більш на шепіт тих, хто позаду десь стоїть.